Всім привіт! Знову корисне відео для вас. Може, комусь якраз це треба. Як навчити дитину з особливостями розвитку дути? Беремо дитинку, яка зовсім не вміє дути. Зараз покажу, що нам потрібно. Зазвичай це спрацьовує дути або на задуванні свічки, або на якомусь свистку, який дуже легко дути для того, щоб отримати звук. Я ледве-ледве дунула, а так дуже голосно. Ось на таких штуках краще спрацьовує. Але всі діти індивідуальні, і тут залежить від того, що більше зацікавить дитину. Ану, Сашулькін, дунь. Он, подбитый глаз. Сашка, подбитый глаз. Подряпав собі під оком. Так, дивіться. Беремо свічку, запалюємо її дуже безпечно, так, щоб дитина не опіклась, ви це повинні контролювати. Якщо не хочете з цим ризикувати, то краще не робіть. Я буду ось так на коробці показувати, щоб вам було видно. Запалили. І якщо у вас дитинка вже може сфокусуватись на якусь хвилиночку, так, ви її посадили, берете або ось такий ковпачок, або ковпачок з фломастеру, який вже не пише і вам не потрібен. Видавлюєте, тут і так проходить струя, але є тут перешкоди. Тому просто чимось видавіть цю перешкоду. Нам треба, щоб був такий тунельчик, і через нього проходила повітряна струя. Це те, що нам потрібно. Бо дивіться, коли людина дує, треба, щоб людина розуміла, дитинка розуміла, як зробити губками, так? Як сформувати ось цю позу. Якщо у дитинки, там є ще нюанси, якщо у дитинки Немає епілептиформної сильної активності, або ж, не дай Боже, епілепсії, то тоді ми цим займаємося. Якщо щось таке є, то ми туди не ліземо, до рота не доторкаємося, поки дитинка не скомпенсується на препаратах, доки не дозволить невролог-епілептолог. Якщо дитинка, ми все це розуміємо, дитинка без епілептиформної сильної активності, і все про неї зрозуміло, що ми їй не нашкодимо, тоді ми можемо поробити логопедичний масаж на кругові мишці рта. Зараз Саша буде мене всіляко відволікати, різко пити захотілося, як завжди, аби тільки мама звернула увагу і не записувала відео. Так, зрозуміло, дивимося по обставинам. Якщо дитинці потрібно, і в неї тут порушений або тонус, або порушена іннервація, це треба дивитися по дитинці, або просто в неї диспраксія, і дитинка не розуміє, як зайняти цю позу. Тобто це індивідуально, ми зараз це не будемо розбирати. Але ось можна зробити масаж кругових мишць ротика. І коли ми вставляємо трубочку, треба це робити швидко, щоб дитинка не злякалася, ознайомити її з трубочкою, показати на вас, що ви дивись, я дую, і ви задуваєте свічку, так? Показуєте, що як це весело, або це, якщо зі свічкою не ризикуєте, то дивись, я дую у свісток, так? Показуєте, як це весело, як це круто, як це класно. Якщо дитинка цього не боїться і вже пробує, але бере ось так зубами або отак дишить якось, то ви за неї отак допомагаєте їй обхопити губками, щоб вона зрозуміла, що треба обхопити губками. Деякі дітки одразу розуміють, що треба обхопити губами, а деякі ні. Їм треба показувати ось цю модель. Не треба нападати на дитину, змушувати її це робити. Треба це робити так, як між ділом, між прочим. Отак показали, ой, давай тушити. Якщо у вас два таких ковпачки, супер, ви дуєте, дитинці дали, поки вона там мостить, запалили ще раз свічку, дитинці сформували, дитина якось там тир-ти-ти, ви сказали молодець і все, навіть якщо вона не задула.
Або якщо вона засмутилась, то ви самі за неї задули і похлопали. Дитинка повинна звикнути до цього, що вона притуляє ковпачок і що ви показуєте, як треба правильно охоплювати губами ковпачок. Далі, якщо ви це зробили, дитина до цього звикла і пішло, вона дунула і задула, або дунула все ж таки у свисток, і він зазвучав, це супер. Ви кажете дуй, дуй, і кожен раз прикладаєте, так? Якщо не вийшло, тоді ми беремо те, з чим ви займаєтесь, так? На чому ставите дути, або свисток, кінчик свистка, або трубочку, і смащуєте варенням, тим, що подобається дитині. Не забиваєте всередині, а смащуєте по боках, по краях отут. Або чимось, що нравиться дитині, чимось солодким, якимось варенням, сиропчиком, сиропом топінамбура, що там полюбляє ваша дитина, що ви їй даєте по дієті. І тоді, коли ви підносите, перший раз дитина ж звикла, що там нічого немає, так? Вона так, а потім, коли вона зрозуміла, що щось є на губах, ви отак забрали, дитина розуміє, що там щось смачненьке є. Ви ще раз підносите. І коли вона хоче вже облизати ось це, знов обіймаєте, робите оцю позу. І вона починає язиком намагатися облизати, вже губи в неї зайняті, так? Ви їх так притримуєте трошки. Тут знов-таки не повинно бути негативного до цього відношення. Робіть все, щоб це було тра-та-та-та-та-та, стільки, скільки потрібно. Це не означає, що ви повинні це все сформувати, зробити за один день. Ні, може піде тиждень, два, три, місяць, два, це залежить від дитини. Але основне, щоб вона цього не перелякалася і буде тоді зворотній ефект. Ось, поки дитинка облизує, частіше за все дитинка вже дмухне, бо вона починає дихати ротиком, сюди видихати, бо вона там щось от єлозить і намагається облизати. Якщо вона облизує і не вдихнула, той, вибачте, не видихнула, так? А ви фокусуєте, що вона видихнула, і ви кажете «молодець, молодець», там, так? Або не видихнула, то ви на якусь секундочку закриваєте їй носа. От тільки на секундочку, щоб її не перелякати, бо в неї буде переляк, що ви їй кисню лишаєте. Тому це така ювелірна робота, щоб не налякати і показати, як треба дмухати, як треба дути.
Тому тут багато рук потрібно, або вже досвід, як ви ось так тримаєте, отак. Що це можна двома руками зробити, якщо вже є досвід, якщо дитинка не виривається, а ви її ознайомлювали і показували, що тут щось смачненьке, і дитина повинна це вже сприймати добре, вона повинна сидіти і нормально на це реагувати. Це може бути, я ж кажу, декілька секундна вправа. Все залежить від дитини. Взяли. Скільки вона витримує? Поки тут солоденьке, і ви її отак зафіксували. Все, дитина облизує, вже йде сюди струя. І ви одразу кажете: молодець, молодець, направляєте на свічку, щоб вона затухла. Дитина повинна бачити, вона не розуміє так, вона зайнята тим, що облизує там спочатку, да, перші рази, щось солоденьке. І не розуміє, що вона происходить, чому вона молодець. Тому нам потрібен результат, щось результативне. Потух вогонь, це результат. І ви кажете: молодець, ти задув, чи ти задула, молодець. Або вийшов звук, отут вона облизувала, теж берете, фіксуєте. Одразу кажете: ай, молодець, ти там дуєш, дуєш, молодець. Одразу повинно бути фокусування на цьому успіху. Так, сподіваюся, все зрозуміло. Хотіла вам ще показати, є такі штучки, такі ось насадочки. Так? Це для того, щоб або так, або ось так. Це для того, щоб, якщо у вас <laughs> не вистачає рук, так скажемо, і дитина посидить, на моєму досвіді оце лякає більше, ніж руки. Тому що це якийсь сторонній предмет, можна дати дитинці з ним погратися, якось його вивчити, так, і не боятися. Але коли ви одягаєте на носа його, то дитина лякається. Якщо не лякається, то добре. Якщо дитина менш тривожна, то тоді можете одягнути. Тут вибору немає, дитина буде видихати ротиком. Тоді ви вже підставляєте, так? Так. Робите те ж саме, але з цією штукою. Тоді у вас дві руки вільні. Це теж треба дивитися під дитинку.
Дивіться, ось у вас пішло дути, дитинка навчилась дмухати, супер класно. А далі що ми робимо? Ми узагальнюємо. Спочатку ми тренуємо силу подиха цього, так? Бо дитинка може так трошки дунула, а нам треба закріпити, щоб вона і гарно натренувала кругові мишці рта, і обхоплювала гарно, і гарно видихала, ось цю струю відчувала повітря. Тому ми беремо різні предмети, так? Зараз покажу. Це можуть бути мильні пузирі, до речі, не принесла вам показати. Так? Дитинка дує, але бувають такі випадки, що мильні пузирі треба наостанок відкласти, тому що дитина запам'ятала, що вона дує тільки тоді, коли вона обіймає щось. А так вона дути не може, бо в неї немає нічого у роті, так? Вона звикла вже до того, що в неї є такий циліндричний предмет у роті. Якщо це так, то пузирі залишаємо на останок. Даємо дитинці дудки, даємо дитинці такі дудки, узагальнюємо. Вона навчилась свистіти у свисток, вона навчилась задувати свічку ось так, да? Тоді ми вже потрошку там, ну ось такі є, зараз різні, так, є свистки, є такі свистки, що в них така кулька, дуєш туди, і кулька підлітає, і такі, і такі є. З цим всім завершили, так, що у дитинці щось є у роті циліндричне. А щоб від цього відійти, ви берете ось свічку, вчите дути ж, вона задуває, ви там плескаєте або заохочуєте, яка молодець, який молодець. Для того, щоб відійти, треба буде, ви вже там не формуєте, так же ж, вже не тримаєте, вже дитинка сама. Ви берете і отак різко відбираєте тоді, коли дитинка дує. Ви кажете: дуй! Дитинка взяла дути, а ви відібрали. І вона задула, і ви молодець! І робите так стільки разів, скільки треба, щоб вона зрозуміла, що вона може дути і без цього пристрою. І тоді вже, коли вона зрозуміла, ви переходите на ті ігри, коли дитинка дує без допоміжного якогось пристрою, так? І починаєте дути пір'ячку, Можете ставити, ось в мене коробка, на якомусь проміжку поставити мисочку, набрати пір'їночок і грати, що ви потрапляєте ось цю мисочку. Ой, там задула, молодець, або попала, молодець. І так чередувати, так, ви дуєте, дитинка дує. У нас всі навчання йдуть на ось ці сумісні ігри, коли я роблю, ти робиш, ми робимо по зразку. Не так, що сіла і давай, роби, роби. Про це я вже розповідала, що психіка у діток з особливостями розвитку і так не хоче навчатися і щось робити, не те, що спонукає її зсередини, так, з мізків, що їй потрібно, а що потрібно чомусь якійсь людині, яка на неї тисне і щось хоче. Так? Тому дитина закривається, а коли ще на неї тиснуть і сидять ось над нею і кажуть, роби, давай дуй, дуй. Ми все закріплюємо в іграх і вчимо, бажано вчити теж. Я дую, ой, дивись, як весело, і ти дуєш, а давай тепер ти, о, а ти можеш так, а давай допоможу. Ось так потрібно. Далі, можна дути ватку, можна дути ось так на пірячці. У мене є отак. Тут вже треба таку струю мощну, щоб пірячко шевелилося. Що ще можна? Можна дути отакі штучки, так? Теж можна їх забрасувати. Ой, попала, молодець, а ти. Є в мене, не принесу, бо дуже в мене велика ця гра, як футбол, так? В мене така велика картонка, на ній дві доріжки, тут ворота, і ми задуваємо в ці ворота по черзі або з ватки м'ячик, або отакі м'ячики. І дитинка задуває. Попала в ворота, ой, молодець, не попала, все одно молодець. Ой, дивись, як ти дмухнула класно, супер. А тепер я... І ви там теж не попали, щоб дитинці було необразливо. Зараз підніму, ой, поки Сашуля не забрав. Зрозуміло, так? Ще є такі ж ігри, коли прикріплюють стаканчики. Так? Я тут не буду роз'єднувати, багато можна прикріпити стаканчиків. І теж дмухати, і такі штучки, так, задувати в ці стаканчики, грати, хто більше там задує, назбирає. Або зробити отут твоя сторона, так, і тут три стаканчики там червоні, а тут три зелені моя сторона. Я сюди дую, а ти туди дуєш. І дуже смішно передувати один одному. Таку зробити гру веселу.
Начебто по іграх все вам розказала. Хотіла ще зауважити, що таку трубочку або більшу для пиття я не використовую, тому що я її використовую в інших заняттях. Я вам зараз зніму окреме відео, бо це вже затягнулося, як навчити дитину плювати. І я не хочу, щоб виник ось цей знов такий стереотипний зв'язок. Сашулік, подожди. Давай, ну, ты. Ой, как громко, ты шо? Ой, а тут? Ой-ой-ой, вот это дал. А вот тут, донь. От так, молодець. Так от, я цю паличку використовую, коли вчу дитину плювати. І я такі палички використовую для того, щоб ставити деякі артикуляційні пози. Тому, щоб не було ось цієї зв'язки, що дитина запам'ятала, що сюди тільки дути, бо вона, коли навчалась, могла це зробити. Це залежить від дитини, наскільки в неї ось ці гнучкі зв'язки, або дуже стереотипно закріплюється. Тому такі палички я використовую в інших заняттях. Це щоб ви, бо зараз в таких заняттях, щоб дути, почнете таке використовувати, і ну, я не відповідаю за результат, що може таки закріпитися. Ковпачки з різних фломастерів. Я ж кажу, оце видавте там, що всередині, і нормально, і дуйте. Все, буду завершувати. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте наш канал, підтримуйте нас донатиками. Таким чином, дякуйте нам за корисне відео. До побачення!